Нас було троє: я, Сніжанна і Олена. Познайомилися ми ще на першому курсі і з тих пір були не розлий вода. Думали, ми найкращі подруги. Але лише один випадок показав, як сильно ми помилялися. Одного разу мені зателефонувала Сніжанна і сказала, що вони з Оленою сидять в кафе, і запросили мене. Я сказала, що скоро буду, і стала збиратися, але незабаром я помітила, що Сніжанна забула покласти трубку. І я почула досить цікаву розмову. Зараз прийде. Навіщо ти її покликала? Нам і вдвох весело. Ну, але ж вона образиться. І що, подумаєш? Припреться зараз у своїй розтягнутій футболці. Взагалі, а коли вона в останній раз купувала собі одяг? А фарбувалася в останній раз, напевно, років 5 тому. А ти бачила її плаття? Потім дзвінкий і довгий сміх. Я вимкнула телефон. Було неймовірно прикро, але я вирішила не спускати все на гальмах. Я дістала своє нове плаття, нафарбувалася, оділа каблуки і пішла назустріч. Подружки природно підскочили, стали обніматися і сипати на мене компліменти. Я дивилася на них і посміхалась. Незабаром вони запропонували пройтися по магазинах. Відмінно, зараз я їм покажу. О, так, дівчата, це гарна ідея. А то я втомилася ходити в розтягнутих футболках. Було зрозуміло, що вони не очікували такого. Але моє шоу тільки починалося. А як вам макіяж? Красивий. А чому ти питаєш? Та ось років 5 вже не фарбувалася. Думала, руки вже не пам'ятають. І взагалі, ви чудові подруги, що скільки років приймали мене з розтягнутою футболкою і без макіяжу. У цей момент усім стало ясно, що ранковий телефонний дзвінок не завершився тоді, коли планувала Сніжанна. Та заспокойся ти, ми ж просто пожартували. Ну що ж, я оцінила жарт. Спасибі за те, що скільки років були моїми подругами. Але з сьогоднішнього дня забудьте номер мого телефону.